Трагічний вікенд на Прикарпатті трапилась чергова смертельна дорожньо-транспортна пригода. сімнадцятого вересня на Косівщині поблизу села Вербовець близько п'ятої години ранку позашляховик марки «Лексус», що рухався в напрямку Косова, злетів з дороги. Як наслідок, один із пасажирів джипа загинув на місці, а двоє отримали важкі травми.
Водій автомобіля не впорався з керуванням на заокругленні дороги під час заносу, вдарився у бетонні блоки, після чого автомобіль перекинувся в обрив. Внаслідок аварії один з пасажирів, двадцятидвохрічний місцевий мешканець, загинув на місці події. Ще двоє дівчат віком двадцять два і двадцять чотири роки з тяжкими травмами потрапили до лікарні.
Сам водій з місця дорожньо-транспортної пригоди втік, правоохоронці знайшли його тільки на наступний день. До речі, водій отримав тільки незначні травми. Зараз слідчі з'ясовують, за яких обставин автомобіль злетів з дороги і чи був водій на підпитку. До слова, винуватець аварії в минулому мав проблеми із законом.
Одна з потерпілих дівчат, прийшовши до тями, повідомила, що це її особа, чоловік, її знайомий, тридцятип'ятирічний уродженець міста Дніпро. Як згодом виявилося під час перевірки, цей чоловік перебував від літа, від минулого літа у розшуку за, на Дніпропетровщині за скоєння злочину, за заподіяння умисного тілесного ушкодження. За вчинення такого злочину передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від семи до десяти років.
За фактом аварії порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою, санкція якої передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років. Зараз вирішується питання обрання запобіжного заходу тримання під вартою.